Продукт Sales`Up Project Management for Creatio – це передове рішення для управління будь-якими проектами, яке розроблене з урахуванням потреб сучасних бізнесів. Він надає можливість компаніям різних галузей ефективно планувати ресурси, керувати проектними завданнями, контролювати їх виконання, швидко реагувати на відхилення від графіка та багато-багато іншого. Sales`Up допомагає керувати проектними завданнями на всіх рівнях, від планування до кінцевої доставки продукту. Відображення завдань на діаграмі Ганта та Канбан дошці допоможуть вам ефективно відстежувати та аналізувати продуктивність вашої команди. Порівняйте стратегії управління та виберіть найкращу для себе. Ми пропонуємо широкий спектр інструментів для вирішення даних задач. По-перше, це розділ «Проекти», де ви можете вести всі свої проекти та відслідковувати необхідні показники – дати, строки, відсоток виконання та інше. Тут є гнучке налаштування ресурсів, яке дає можливість управляти командами, які працюють над виконанням роботи, а також різні фінансові показники, що показують повну картину проекту. В окремому розділі задачі ви можете розподіляти роботу на дрібніші етапи між співробітниками чи іншими ресурсами. Тут автоматизовані всі розрахунки, як, наприклад, час, який задача була в роботі, або ж кількість змін кожного зі статусів. Важливо розуміти, що ці інтерфейси та логіка може бути легко підналаштована під потреби вашої компанії. Наприклад, можуть бути додані нові поля для аналітики чи змінений список стадій задачі. Проте найголовнішою перевагою функціоналу є незвичайні варіанти відображення даних, а саме діаграма Ганта та Канбан-дошка. На діаграмі Ганта дуже зручно відображати проекти та задачі у вигляді часових проміжків. Для ще зручнішого перегляду даних можна згрупувати задачі за проектами чи відповідальними. Це дає змогу ще краще розуміти завантаженість співробітників та керувати ресурсами. З цього ж інтерфейсу є можливість відразу змінювати необхідні дані та редагувати дати проекту. Якщо ж необхідно відслідковувати, на якому зі статусів в даний момент та чи інша задача, то в цьому допоможе Kanban-дошка, адже на ній набагато зручніше управляти етапами та моніторити виконання проекту. Завдяки тому, що продукт працює як частина сі ар ем Creatio, то він забезпечує легку інтеграцію з іншими відділами компанії – фінанси, продажі, бюджетування, сервісні звернення. І це є дуже добре, оскільки всіми взаємопов'язаними процесами можна управляти в одному робочому місці. Sales`Up Project Management for Creatio – це ваш надійний помічник у ефективному управлінні будь-якими проектами. Він забезпечує легкість у використанні, гнучкість у налаштуваннях та ефективність в аналізі даних.